О, мамусік, відкривай двері, там ж снігу повно, пам'ятаєш? Вчора ми там бігали. А сьогодні, між іншим, середа. Да. Дітки, чому ви порозбігались в різні сторони? Я щось не можу.
Зрозуміти. Мусічка, куди ти лізеш на ту драбину? Куди? Ти ж потім впадеш з неї. Вже не один раз падала.
Мамка, ну подивись, як я гарно важу. А там що, там що, мамка? Пусти мене туди, я туди ж дуже хочу вилізти.
Не можна, Мусічка, не можна. Це ж дуже високо.
Мамка, ну там щось цікавеньке, ну там же щось є, я ж чую, чую, там запах не такий, як у нас, повітря якесь свіжіше. Та
Яке там свіже повітря, це ж горище.
ну що, пусти мене туди, я хочу. Муська, злазь, злазь, там сніг. Не хочу я вашого снігу, не хочу, я хочу на дах вилізти. Боже, яке воно дурне. Мамусик стягує його звідти. Я не можу, я це не можу звідси злізти, допоможіть мені. Ой, ні, що тепер буде, я ж не можу злізти. Мамусік.
Ну йди, іди сюди, Мусічка, іди. Ах. Ну, ну, ну йди.
Та не можу я. Ото вилізло. Нема щоб по снігу побігати, і за тебе я тут маю бігати. Ой, не бурчи, не бурчи, сонечок, зараз мама не зніме, ти підемо разом бігати по снігу, почекай. Тож чекай, куди ще дінусь. Ну все, я готова. Готова вона. Пішли, мамка, прапор піднімати все, ти готовий. Ой, вже порцявся. О, а снігу, то снігу скільки, Мусічка. Та, і я хотів подивитися, ти ж розказував, розказував мені, який він. Я вчора бачила. І прапор у середу вважаю піднято. Да-да, піднято. Всім гарно. Тихо, спокійного дня. А ми пішли гуляти. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Паса Муся, цьомки-бомки, пока. Подивіться, яка краса. Все засніжено. М-м-м. Я пішла. Сонік, за мною. Я вже тут давно сижу. Не бачу на мене. Ой, як пухнасенько, як м'якенько. Ой. Ну да, тільки де ж тут променадати, я щось не пойму. Що тут непонятно, дивись, скільки пісочку нападало. Це не пісок, це сніг, Мусічка. На, ну на, ти ж казав. А чого він такий мокрий? Такий є. Давай скоріше напроменадайся і пішли їсти вже, то щось у животі бурчить. Пока всім.